Працюємо із сервісом Canva, який можна увійти зі своєю ліцейною поштою. Обираємо вхід і продовжуємо з Google, вказуємо свою електронну скриньку і, відповідно, вказуємо свій пароль. Далі нам потрібно обрати один із шаблонів, на основі якого будемо створювати власну роботу. Варто зауважити, що тут пропонується дуже багато різних шаблонів, різних типів публікацій, і, в принципі, ми сьогодні можемо обрати будь-який, тому що ми в будь-якому разі будемо створювати власну роботу з самого початку. Проте можна переглянути ті шаблони, котрі вже тут є, і обрати один із них для продовження власного проекту. Ну, наприклад, обираю одну з обкладинок для Facebook і клацаю «Налаштувати шаблон». Я бачу перед собою першу сторінку цього шаблону і одразу додаю наступну, порожню сторінку. Саме тут я буду виконувати своє завдання. Внизу ж можна переглянути всі сторінки цього шаблону. Я буду працювати з розділом «Елементи», зокрема лінії та фігури. Відкриваю весь можливий перелік і маю можливість вибрати одну з стандартних фігур, котрі тут запропоновані. Клацаючи по фігурі, вона додається на робочу область. Кожній фігурі можна налаштувати її колір, розмір, перемістити цю фігуру, а також змінити її висоту та ширину. Таких фігур можна розташувати кілька, і звертаю увагу, що в деяких фігурах є окрема можливість налаштувати колір ліній і колір заливки. За допомогою кутових крапок ми змінюємо розмір, за допомогою бічних рисок змінюємо ширину та висоту, і, відповідно, за допомогою стрілочок обертання ми можемо повертати нашу фігуру. Ті самі дії можна виконувати з довільною кількістю різних фігур, котрі нам тут пропонуються. Досить важливо, що фігури стандартно розташовуються у порядку малювання. Проте можна змінити розташування фігур і, наприклад, зауважити, що вони перекриваються в тому порядку, який можна налаштувати, переміщуючи фігури вперед та назад. Виділивши кілька фігур, ми можемо знову ж таки вирівнювати їх в меню розташування, наприклад, за верхнім чи нижнім краєм.
Фігур можна додавати довільну кількість, змінювати їх в будь-який момент часу. Якщо даного переліку фігур недостатньо, можна здійснювати додатковий пошук. Наприклад, така фігура, як дуга або півколо, доступна в різних варіантах після пошуку. Вона може бути пунктирною. Так само можна пошукати різновиди квадратів, наприклад. Знову ж таки, дещо інший набір можливостей, ніж були доступні стандартно в пошуку елементів. До нашого зображення можна додавати текстові написи за допомогою відповідного інструменту. Сам текст, очевидно, можна змінювати, вносити той, який вважаємо за потрібне, переміщувати його у потрібну локацію, змінювати розмір цього тексту, застосовувати форматування, змінювати шрифт і налаштовувати так, як необхідно. Виконаною роботою можна поділитися. Зокрема, клацнувши кнопку «Поділитися», згенеруйте посилання, скопіюйте його і розмістіть у нашому класрумі.